Усім привіт! Сьогодні ми торкнемося болючої розмовної теми. Це прийменники. Прийменники і прислівники місця, які відповідають на питання «де». Тобто це такі слова, як на, в, усередині, над, біля і так далі. Спочатку ми їх потренуємо окремо, а потім проженемо їх у реченнях. Отже, давайте почнемо. On – це на якійсь поверхні, неважливо горизонтальній чи вертикальній. On the table – на столі. On the wall – на стіні. In – в, inside – всередині. Синонім прийменника в, inside передбачає меншу свободу доступу. What is inside the box? Що всередині або в коробці? What is in the cup? Що в чашці? Is he in? Він у себе? Він удома? Він на місці? Він тут? Дослівно, є він усередині? He's in. Він у себе, він удома, він на місці, він тут. Тобто in має ширше значення, його можна вживати і в тому, і в іншому випадку. Ну а якщо потрібно підкреслити закритість, відсутність прямого доступу, краще вживати inside. He was inside the building when it happened. Він був усередині будівлі, коли це сталося. The passengers are still inside the plane. Пасажири все ще перебувають усередині літака. Хоча якщо ви скажете in, помилки не буде. Просто inside краще підкреслює замкнутий простір. Одразу ж запам'ятаємо, як буде зовні, тобто за межами або поза приміщення чи простору. Outside або просто out. Wait out here. Зачекайте зовні. Дослівно, зачекайте поза або за межами тут. It's cold out today. Сьогодні холодно. Дослівно, це є холодне зовні сьогодні. He's out. Його немає. Або він вийшов, його немає вдома. Дослівно, він є зовні. It's hot outside. Зовні спекотно. In front of. Перед чимось або перед кимось. Дослівно, у фронтальній передній частині чого-небудь. In front of the house. Перед будинком. In front of the mirror. Перед дзеркалом. In front of you. Перед вами. Behind. Позаду або за чим-небудь. Behind the door. За дверима. Behind the sofa. За диваном. Opposite. Навпроти. Opposite the bank. Навпроти банку. Between. Між. Between the hospital and the bank. Між лікарнею і банком. Above або over. Над. A cupboard above the sink. Шафка над раковиною. Over часто вживається з here або there у значенні ось тут, ось сюди, он там, он туди, наче ми робимо жест рукою, вказуючи напрямок. It's over here. Це ось тут. Go over there. Ідіть он туди. The stop is over there. Зупинка он там. Under. Під.
Under the bed – під ліжком. On the right of, to the right of – праворуч від. On the left of, to the left of – ліворуч від. My house is on the right of the park. Мій будинок праворуч від парку. It's on the left, over there. Це ліворуч, он там. І останнє. Слова із загальним значенням близько. Near – близько. Не в безпосередній близькості, але й недалеко. She lives near this store. Вона живе біля магазину, недалеко від нього. By – біля чого-небудь. Це теж близько, в значенні дуже близько. Ближче, ніж near. A house by the road – будинок біля дороги. By the door – біля дверей. Next to – поруч, біля, дуже близько. Часто об'єкти знаходяться впритул або примикають один до одного. Next to дослівно означає наступний, до мене або від мене. My house is next to the bank. Мій будинок прямо біля банку, поруч із банком. The table is next to the wall. Стіл знаходиться біля самої стіни, поруч зі стіною, присунутий. І ще дуже важливий розмовний момент. Нам дуже часто потрібно сказати, що ми перебуваємо в когось удома. Наприклад, я у Джейн вдома. I'm at Jane's place. Використовуємо займенник at, дослівно я в Джейновому будинку. Апостроф S вказує, чий це будинок або квартира кому належить. Можна використовувати повну форму He's at Jackson's place. Але зазвичай слово place скорочується. He's at Jackson's. Він у Джексона. Що ж, давайте тепер потренуємо ці слова та вирази на тренажері. Звертайте увагу, як ці короткі слова зливаються в єдине ціле з сусідніми, особливо скороченими формами. Усі компоненти вимовляються разом. Ставте на паузу. Тренуйте спочатку повільно, але разом. Потім нарощуйте темп. Отже, почнемо. На стелі. On the ceiling. В сумці. In the bag. Усередині телефону. Inside the phone. Ось тут. Over here. Зовні. Outside. За межами країни. Outside the country. Перед торговим центром. In front of the mall. Ззаду. Behind. За диваном. Behind the sofa. Он там. Over there. Навпроти готелю. Opposite the hotel. Між столом і дзеркалом.
Between the table and the mirror. Над унітазом. Above the toilet. Під столом. Under the table. Праворуч. On the right. Біля вокзалу. Near the station. Ліворуч. On the left. To the left. Поруч з холодильником. Next to the fridge. Он там. Over there. Біля дверей. By the door. У Брайана вдома. At Brian's place. Праворуч від супермаркету. On the right of the supermarket. To the right of the supermarket. В кутку. In the corner. Близько Риму. Near Rome. Під машиною. Under the car. Ось тут. Over here. Ліворуч від парку. On the left of the park. Всередині. Inside. Праворуч. On the right. To the right. На підлозі. On the ground. On the floor. Поруч із ними. Next to them. Над моєю головою. Above my head. Он там. Over there. Ліворуч від банку. On the left of the bank. Зовні. Outside. У Тома вдома. At Tom's place. Між туалетом і кухнею. Between the bathroom and the kitchen. Навпроти вікна. Opposite the window. А тепер потренуємо прийменники та прислівники місця в повноцінних реченнях. Слідкуйте за злитістю вимови, намагайтеся використовувати скорочені форми, де це можливо. Їм завжди віддається перевага в розмовній мові. І пам'ятайте, що ви також тренуєте розуміння на слух, коли говорите. Вухо тісно пов'язане з органами мови. Що точніше ви наслідуєте розмовну манеру, то краще ваш мозок розпізнаватиме фрагменти мови на слух, тому що у вас уже зберігатиметься відбиток того, як можуть слова з'єднуватися. А тепер на тренажер. Поїхали. Я жив он там.
I lived over there. Кафе розташоване навпроти готелю. The cafe is opposite the hotel. Торговий центр розташований між парком і річкою. The mall is between the park and the river. Він у себе, вдома. He's in. Її немає вдома. She's out. Чашки в шафці над столом. The cups are in the cupboard above the table. Ноутбук був під кріслом. The laptop was under the armchair. Це праворуч. It's on the right. Вона жила біля вокзалу. She lived near the station. Він у себе? Вдома? Is he in? Машина он там ліворуч. The car is over there on the left. Їх немає. Вони вийшли. They are out. Вона завжди поруч із ним. She's always next to him. Він чекає біля дверей. He's waiting by the door. Вони зараз у Майка. They are at Mike's. Банк був праворуч від супермаркету. The bank was on the right of the supermarket. Усі сумки в кутку. All the bags are in the corner. Ми жили біля Мадрида. We lived near Madrid. Телефон ось тут, під книгою. The phone is over here, under the book. Моя мама живе ліворуч від парку. My mom lives to the left of the park. Усі вже всередині. Everybody is already inside. Це праворуч, он там. It's on the right over there. Крісло стоїть поруч із диваном. The armchair is next to the sofa. Лампа прямо над столом.
The lamp is right above the table. Вона зараз працює он там. She's working over there. Ресторан ліворуч від банку. The restaurant is to the left of the bank. Зовні дуже холодно. It's really cold outside. Я у Олівії. I'm at Olivia's. Гроші були між книжками. The money was between the books. Машина зовні, перед будинком. The car is outside, in front of the house. Крісло стояло біля стіни. The armchair was by the wall. Я живу навпроти церкви. I live opposite the church. Це було ось тут. It was over here. Опрацьовуйте матеріал, поки не буде виходити вільно вимовляти речення. Не бійтеся помилок. Вони завжди були, є і будуть. Це нормально. Головне, ви маєте розуміти, що ви можете говорити і вже говорите англійською. І для цього не потрібні роки. Робіть це просто тут і зараз. Тож підписуйтеся, хто ще не підписався, і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нового відео. Сміливо ставте вподобайки, якщо відео того заслуговує. І ніколи не здавайтеся, просто потрібно тренуватися. А на сьогодні все. До зустрічі в нових відео.